Тепер. Слово «тепер» має довгу і незвичну історію. У сучасному вигляді воно не схоже ні на одне інше українське слово, але старіші його форми дають нам інше розуміння. Так, наприклад, у староукраїнських документах ми знаходимо такі його форми «тепер», «теперь» і «теперво». І вже ця остання форма дає нам натяк на його справжнє джерело. Якщо ж ми підемо ще далі вглиб історії, то в давньоруських документах ми побачимо, що це слово виглядало як «топірво», «топірво», що дослівно перекладається як «те тепер вперше», «те вперше». То перетворилося на українське «те», пірво стало перво, що буквально означає «те тепер вперше», тобто щось, що виникає вперше. Це й було його перше значення. Згодом це або те вперше стало означати «а тепер». Причому, як ви бачите, останній склад «во» просто зник і топірво стало українським «тепер». Якщо вам сподобалося це відео, вподобайте його і прокоментуйте. Також не забудьте підписатися на цей канал, де ми регулярно розглядаємо історію різних українських слів.